Кажете, операція? А є відповідне, є відповідне якесь рішення, постанова про те, що проводиться операція?
Будь ласка, є номер телефону довіри, телефон. Нам на такі розпорядження на руки не дають.
Та як не дають? Якщо проходить зараз якась відповідна операція, вам повинно бути розпорядження на руках, копія чи ще щось.
Так. Надайте мені, будь ласка, ваше посвідчення водія чи паспорт.
Я вам дам своє посвідчення водія, якщо буде якась законна причина зупинки.
Я вам сказав, про законну причину зупинки.
Це незаконно, ви, ви мені не предоставили ніяких доказів.
Що що?
Ви мені не предоставили ніяких доказів того, що зараз проходить операція, бухів, вибухівка.
Питань немає. Не сподобався характер руху. Чому ви включили правий поворот, повернули наліво?
Я пере, перестроївся на праву, праву смугу.
Ви нічого не, ви нічого не перестроїли, пан водій.
Я включив лівий поворот, повертаючи, повер, повертаючи наліво, я включив лівий, потім перестроюючись на праву крайню смугу для того, щоб повернути зараз направо, я включив правий поворот.
Ви включили правий поворот, пан водій. Будь ласка, ваше посвідчення водія чи паспорт.
Пане інспекторе, ви спочатку мені пред'явили зупинку, е, пред'явили операцію, якусь проходить.
Я вам пред'явив, пан водій. Вам щось не подобається, будь ласка, телефонуйте на телефон довіри.
Ви... Можна ваше посвідчення?
Будь ласка.
Сліпцов Роман Олександрович, інспектор Д П С ДАІ. А де у вас жетон?
Ось, будь ласка.
Так він повинен у вас бути від Ч В нуль один сімдесят шість.
Що що? Що має бути?
Він повинен у вас бути де?
А ви, ви перед тим, як знімати щось на, на телефон свій чи на свою камеру, потрібно було подивитися, де він знаходився.
Ну, можливо, можливо, перепрошую.
Можливо, будь ласка, ваше посвідчення водія чи паспорт, можливо.
Посвідчення водія.
Ви надайте мені, будь ласка, його для перевірки.
Я не зобов'язаний вам надати посвідчення водія для перевірки.
Ви зобов'язані. Ви зобов'язані.
Ось, бачите, я вам його пред'являю.
Ви маєте надати мені для перевірки згідно пункту правил два один правил дорожнього руху та Конституції України. Ви маєте надати мені посвідчення водія, талончик до посвідчення водія і відповідні документи на транспортний засіб.
Ви кажете, що повинен, згідно Конституції України, я повинен вам пред'явити посвідчення водія?
Так. Да, стаття сто двадцять шість, частина перша.
Це Конституція України?
Про адмінстягнення.
Це Конституція України? Це Кодекс про адміністративні правопорушення.
Да. Питань немає. Дайте мені, будь ласка, посвідчення водія чи паспорт.
Ось.
Ви надайте мені, будь ласка.
А ви можете мені процитувати цей пункт сто двадцять шість, статтю сто двадцять шість Кодексу про адміністративні правопорушення? Можете?
Да.
Що там сказано?
Якщо ви складається протокол, якщо водій не надав для перевірки посвідчення водія, немає його, або не показує.
Ось. Не пред'явив, не.
То він його перевірить для перевірки.
Ось я пред'явив.
Якщо він у вас підроблений,
Ви експерт? Ну ось, подивіться, подивіться.
я подивлюсь. Я, я знаю ознаки для цього, щоб перевірити.
Я також знаю, подивіться.
Техпаспорт, будь ласка, і талончик техпаспорт.
У мене техпаспорта немає.
Чому вас немає?
А що, де сказано, що водій повинен мати при собі якийсь, якийсь техпаспорт чи ще щось?
Да. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
О, свідоцтво про реєстрацію у мене є. Свідоцтво.
Доручення.
Доручення.
Тепер другій руці потримайте мені, будь ласка, посвідчення водія, я вашу фамілію не запам'ятав.
Будь ласка.
Відкрийте мені, будь ласка, капот, я подивлюся номер агрегату.
Капот.
Да.
Ну, давайте складіть протокол затримки транспортного засобу.
Я що, затримав транспортний засіб?
Ну так, ви хочете з- о, про, провести огляд, так?
Я хочу перевірку агрегатів.
Провести огляд ви хочете.
Пане водій, ви то, що ви знімаєте на камеру, це означає, що ви читайте за Конституцію нормально, закон України читайте нормально.
Я читаю закон України і правила дорожнього.
Правила дорожнього руху. Відкрийте мені, будь ласка, капот для того, щоб я перевірив номера агрегатів.
Я вам відкрию.
Ні, ви, будь ласка, я відкривати вам не буду.
Ні, я з машини не виходжу, я вам відкрию. Хочете, хочете, дивіться, що хочете там.
Техогляд, дайте мені, будь ласка, талончик техогляду.
Згідно якого нормативно-правового акту.
Я ще раз кажу, дайте мені талончик техогляду.
Можете ще раз повторити, я вам кажу, згідно якого нормативно-правового акту я, я повинен, повинен пред'явити талон техогляду.
Згідно правил дорожнього руху. У вас там вказано по яке число. Згідно з наказу три одиниці.
Так.
Да.
Ну, пред'явіть, ну, процитуйте. У мене є.
Я не буду вам цитувати, пане водій.
<clears throat> От я вам відкрию зараз закон сто одинадцять.
Що?
сто...
Відкривайте.
<clears throat> Що ви, може, мені підстави для зупинки хочете мені пред'явити чи ще щось? Що?
Чуєте?
Чую?
То свою камеру запхайте в одне місце, бля. Понти будь потім, понял? Тебе.
О, а що ви так, що ви так до мене говорите, пане інспектор?